Одна впевнена у собі красуня та три прискіпливі матусі, три яскраві побачення та один непростий вибір. Чийого сина вона обере і чи не розчарується у своєму виборі? Дивіться просто зараз.
Всім привіт, чмокі-чмокі! Мене звати Зоряна, мені двадцять вісім років і у мене двадцять вісім пар кедів. Все моє життя – це невпинний рух, мій дім – це потяг. Я постійно в дорозі. Я багато подорожую, я бачила півсвіту. Нещодавно я була на Канарах і там несподівано потрапила у гей-готель. І мені ще дужче захотілося відчути поруч натуральне плече. Тоді вперед на пошуки справжнього чоловіка.
Здравствуйте, меня зовут Лариса, мне сорок пять лет, я агент недвижимости.
Всем привет! Меня зовут Эдуард, мне двадцать пять лет. Я риэлтор.
Когда мой сын был в седьмом классе, у них был мальчик, которого все обижали, унижали, оскорбляли.
Мне стало его жалко, поговорил с этими ребятами, его больше не обижали. Я их не уговаривал, у меня была репутация такая в седьмом классе.
Как-то однажды мы поехали к нашей квартирантке. Она плакала, мой сын подошел к ней и спросил: почему ты плачешь?
Она говорит, меня э, выгоняют с института, и мне нужно уплатить за учебу.
Вытянул деньги и дал ей.
Абсолютно безвозмездно. Я пару раз ее видел, я с ней здоровался, но она игнорировала меня.
Мой сын Робин Гуд.
Мое призвание – защищать слабых людей.
Добрий день.
Привет.
Мене звати Зоряна.
Меня зовут Лариса.
Лариса, в мене сьогодні до вас пропозиція побачення з травкою.
Я не курю.
Нічого страшного, ви зараз все побачите самі.
Эдуарду нравятся такие блондинки, как Зоряна.
Видно, що вона в житті любить відкривати для себе нові речі, робити щось нове, такий зачот. Що, Лариса?
Ну что, покосим?
Покосим, Мерсі Лексус готові. Вперед!
Вперед!
Поїхали!
І ніколи цього сама особисто не робила, а сьогодні такий кайф отримала. Як на мене, п'ять з плюсом. Дайте ще раз п'ять. Закріпимо наш успіх.
Мне тоже понравилось.
<laughs> У вас дуже гарні очі. А які очі вашого сина?
Каро-серые, большие, красивые каро-серые глаза.
Mm. А в мене сірі. Це вже такий один маленький плюсик. А як звати його?
Эдуард,
Едуард, таке ім'я. Едуард. А скільки йому років?
двадцать пять.
І він десь навчається?
Учился на третьем курсе, сейчас взял академ отпуск, работает.
Та, а де працює?
Как бы у нас мини-отель, и он работает, помогает мне.
Угу. Можливо, по адміністрації допомагає, можливо, підшуковує клієнтів.
Я уборщик.
А як він виглядає? Який в нього ріст?
Метр восемьдесят, с кубиками на животе, накачанный, красивый.
Він просто качається, чи може там...
Он качается, но раньше он занимался боксом. Ну, от спорта уже отошел.
Я занимался боксом семь лет профессионально, получил травмы и вынужден был уйти из спорта.
Я думаю, багато дівчат на нього задивляються. Так?
Я таке дело.
Є таке діло.
Ну, он понимает, что он красивый.
Я сподіваюся, що він не такий легковажний, як ця кульбабка. Мені цікаво, в нього вже були якісь серйозні стосунки з дівчатами?
Серьезных отношений двое было. Первый раз отношения просто себя изжили, а второй раз отношения прервались, ну, из-за нежелания родителей и стороны девушки.
Ее семья считала нас бедными,
А яку книжку останню прочитав?
Библию читает каждый день,
Лариса, а ви знаєте, яку музику слухає ваш син?
начиная от э, библейской музыки и заканчивая рэпом,
потому что есть рэп, христианский рэп.
Рок?
роком, то есть все. Вообще человек очень разносторонний. Только вот, да.
Може, чимось керує? Там авто, машина, мотоцикл, ролики.
Были мотоциклы, мотоциклы уже закончились, мама это все остановила.
Угу.
Сейчас у нас машина.
Я продал мотоцикл, да, я купил машину, потом еще раз купил мотоцикл, а потом еще раз купил мотоцикл.
Зоряночка, а где ты учишься?
Насправді, по професії я бухгалтер, економіст. Був вибір оперний вокал або диригент оркестру, і ні те, ні те мені було не близьке, і я вирішила піти на економіста. Але так склалось в мене в житті. Я займаюся музикою, маю свою поп-рок-групу, пишу сама пісні, і взагалі в мене життя завжди крутиться навколо музики.
Зоряночка, если можно, напой что-нибудь, а?
Включаю і плей, немає проблем, немає нікого, тільки двоє, багато тепла, все множу на два. І моє кохання на сьогодні, можливо, це буде Едуард, now. От так от.
Мне очень приятно, ты позитивный человек, а позитивных людей я люблю.
<laughs> Я думаю, на прощання такий цьом.
Надеемся, что Зоряна выберет нас.
Добрый день. Меня зовут Александра. Мне пятьдесят один год. Я домохозяйка.
Здравствуйте, меня зовут Денис, мне тридцать лет, я предприниматель. Я родился в России, когда мне было год, отец развелся с матерью, и наша семья переехала на юг Украины, в Очаков.
Отца он нашел, когда ему было двадцать три года.
В интернете я нашел e-mail, под этим e-mail было имя, фамилия отца. Я написал на этот e-mail: «Здравствуйте, вы ли были женаты на моей матери в таком-то, таком-то году?» Он мне ответил, что он действительно был женат и что у него был сын. Так мы друг друга и нашли.
И можно сказать, на этом все.
Я его видел только на фотографиях, а вживую никогда не видел.
Добрий день, мене звати Зоряна.
А меня, Александра, очень приятно.
Взаємно. Олександр, давайте сьогодні почистимо пляж до літнього сезону.
Давайте.
Тримайте інструмент. Будемо шукати золото, метали і срібло. Де ж ви, срібні монетки? Знайшли, знайшли. Шукати. О, знайшли? Опа! Ваша знахідка?
А,
десять копійок?
двадцать пять.
двадцять п'ять. Олександра, розповідайте, як звати вашого сина.
Моего сына зовут Денис.
Тепер опишіть його, який в нього ріст, який колір волосся, а, яка статура.
Темненький, но не особо.
Може, мальований, може, міліровка. А який ріст? Метр.
Метр восемьдесят три, да.
Мама, по ідеї, не дуже розуміє, який ріст в її сина. А яким спортом займається Денис?
Легкая атлетика, он качается, но выглядит довольно изящно.
Я не торчу від спортсменів.
Можно сказать, что это любительский спорт.
Красивий.
Когда вы встретитесь, вы увидите и поймете, довольно-таки выше среднего.
Ну, цікава позиція. Я, в принципі, думала, що мама скаже, що її син найкращий.
Я хорошо сложен, и я не, я не урод.
Скажіть, а він по хаті, по квартирі розкидає брудні шкарпетки?
Не, ну очень аккуратен, потому что в роду немцы.
Хенде хох, Гітлер капут! У!
Состряпывает такие очень вкусные вещи.
Mm, ви знаєте, мене це зацікавило. Бо я б не міг готувати. Я б з задоволенням впала йому на хвіст і їла те, що він приготує.
Все рецепты, которые я готовлю, я взял из интернета. Последний раз я готовил мясо по-французски.
А скільки років Денисові?
тридцать.
тридцять років, живе сам, готує їсти. Хм, це приємно. Він був одружений?
Я не хотела бы отвечать.
Це називається без коментарів.
Без комментариев.
<laughs> Я думаю, він не одружений.
Был женат четыре года.
А йому подобаються блондинки?
Я думаю, да, ему нравятся вообще красивые девушки все.
Мне в девушках нравится, ну, ничего конкретного.
А ким працює Денис?
Ну, у него наружная реклама, он,
Угу. В рекламі працює, так?
да.
Мы изготавливаем наружную рекламу, буквы, вывески, лайтбоксы.
А родом сам звідки?
Вообще родился на Байкале. Провел свою молодость и юность в южном городке Очаков.
За лучшей жизнью нужно ехать в большие города, такие как столица. Вот двадцать лет я и поехал тут.
Зоряночка, скажи, ты откуда родом?
Я зі, з Львова.
Сколько тебе лет, Зоря?
двадцять вісім.
Ну, нормально.
Приємно, от Денис виріс в Очакові, та він поїхав в Київ, він чогось прагне, добивається. От мені це дуже в хлопцях подобається. Респект і уважуха йому. Олександре, я дякую вам сьогодні і за розмову, і за те, що ми так весело пройшлися по пляжі. Справді було дуже приємно з вами познайомитися, і ви дуже гарна людина.
Спасибо. Приятно было познакомиться.
Всіма руками, ногами і кучеряхами за.
Здравствуйте, меня зовут Юлиана, мне пятьдесят девять лет, и я работаю журналистом.
Привет! Меня зовут Григорий, мне двадцать три года, я музыкант.
Когда приехал Тиесто, его старший брат пригласил его на этот концерт.
А я тогда больше от другой музыки фанател, я очень любил рок.
А старший брат сказал, если ты не пойдешь со мной на Тиесто, ты получишь бубен. И пришлось ему идти на Тиесто.
Попал на концерт, мне так понравилось, меня раскрыло это все.
Настолько это позитивная и классная музыка.
Повлияло на меня, на мою жизненную позицию. Стал более увереннее, спокойнее, вообще жить иначе стал.
Полюбив эту музыку, Гриша стал пробовать себя в ней, и у него стало получаться.
Я пишу музыку для себя, это больше хобби.
Когда я побывала на нескольких э, клубных э, мероприятиях и увидела, как там колбасятся люди, настроение поднимается и заполняет все светлая энергетика. Здравствуйте,
Добрий день, мене звати Зоряна.
Юлиана.
Юліаночка, ви знаєте, я обожнюю екстрім і хочу сьогодні отримати нову порцію адреналіну. Ви зі мною?
Ну, я тоже хочу адреналина.
Ну тоді пішли, let's go!
<laughs> Окей.
Юліана, тримайтесь! Поїхали!
Парня в горы бери, рискни, не бросай одного его. Вот это круто! Я мимо. Он мимо, да?
Космос, привет! Таке враження, що тече піська, і я типу силіконі кручусь. Літаю! Я птаха! Рок-н-рол! Я жива, і це головне! Отак ми з'являємось на світ.
Впечатление просто супер. У меня сегодня все на «З». Зоряна, Зорб. <laughs>
А ви знаєте, а в мене сьогодні, крім екстриму адреналіну, ви, а ви сама по собі це і є цей екстрим і адреналін.
Спасибо. Мой сын мне сказал: мама, если тебе, извините, в одно место вставить уголь, то будет вылетать бриллиант.
До речі, давайте поговоримо про вашого сина. Як його звати?
Григорий.
Гарне ім'я. А ви як його називаєте кожного дня?
Не надо этот вопрос, умоляю.
Я не буду говорить, как я его называю, он мне запрещает его так называть.
Грі, Пумпусік. Може, вона його називає Лапусік?
Сбивает с толку не то, как она меня называет, а какой смысл она вкладывает в это все.
А скільки йому років?
По-моему, возраст не имеет значения, но он еще очень молод.
Я думаю, йому років двадцять п'ять двадцять шість.
Мне двадцать три года. Может быть, я выгляжу старше.
Контролюйте свого сина.
Вы знаете, в этом вопросе, мне кажется, надо не лишать возможности роста. Кое-где я просто направляю и создаю среду.
Не может э, привыкнуть к тому, что я взрослый человек.
Он не курит, не пьет, это исключено, наркотики вообще об этом даже смешно говорить. Ну, ложку красного сухого вина вполне допустимо.
А ким працює?
Он э, связан с музыкой, с э, электронной музыкой современной связан.
Так, детальніше. У мене от є мої пісні, але багато людей на них робить ремікси. І, можливо, один з реміксів я довірю йому, от як дівчині мені цікаво, який в нього ріст, а, яка статура, яке волосся.
Ну, он высокий, он э, темноволосый, э, кореглазый, модельной внешности.
Я не знаю, какой у меня рост.
О!
Я скажу, что девушки в интернете любят к нему добавляться.
Можливо, в нього і такий образ такого секс-мачо. Які страви полюбляє їсти ваш син?
Он неприхотлив в быту, всеяден.
Раз він такий всеядний, а я не дуже добре готую, то я думаю, і каша йому піде, і гречка з маслом. Паритись я не буду сильно.
Я не ем грибы, жареное сало, жареный лук.
У нього була дівчина?
Была. Три года они были вместе.
Я так розумію, вони розстались, так?
Да, они расстались.
А чому? Які причини?
Ой, не надо, не надо, не-не-не-не, это уже перебор, это личная жизнь.
Зоряна, ну почему-то мы все время о Грише, о Грише, но мне очень хочется больше знать о вас. Я вижу, что вы такая панянка уродзиона. К чему вы стремитесь? Вот.
А я просто хочу, щоб моє життя було цікавим. Наприклад, можу взяти каву лате і піти випити її десь на дах. Я люблю музику, я люблю свою професію, але я хочу мати ще й особисте життя.
А профессия какая вопрос?
Коли маєш поруч хлопця, ну, по житті з музикою займаюсь, але по освіті маю червоний диплом і я бухгалтер-економіст.
Ну, вы знаете, это очень хорошо.
Уявляєте?
Надеюсь, вам придется считать большие Гришины заработки в будущем. А у вас был парень?
Звичайно.
А почему вы расстались?
Він був красивий, все було добре, але, чесно, мені просто стало нецікаво.
Ну,
Я повинна завжди відчувати якийсь інтерес. Хлопець повинен біля мене чимось мене постійно цікавити. Я не люблю, коли все одноманітно.
когда постоянно надо превращать жизнь в какую-то бесконечную феерию, это немножко не то удивление.
Дуже дякую вам за сьогоднішній день. Він справді був неймовірний. Мені здається, в такої мами повинен бути такий же самий гарний, активний і красивий син.
Спасибо. Такая активная, такая зажигалочка. <laughs>
Зачот, респект мамі, вона мені дуже сподобалась. Мені здається, що людина в житті може справитись з будь-якою задачею, якщо в неї є підтримка. Цю підтримку я сьогодні отримала від трьох красивих і милих мам, за що я їм дуже вдячна. Доброго дня, мої красиві мами!
Привет, Яночка.
Добрый день.
Олександра, ви з таким ентузіазмом кинулись шукати знахідки за допомогою металошукача. Це справді було круто. Дякую вам за це. Ми молодці.
Да.
Лариса, косити травку складніше, ніж її курити. А ще я хотіла вам подякувати за те, що ви не злякались диркотіння газонокосилок. Такий дрррррр.
Яночка, все было круто, ты была чудесная.
Юліана, я... <laughs> Ви так на мене дивитеся. <laughs> Юліана, ви справжній енерджайзер, і я ваша шалена фанатка. Мені приємно, що ви не відмовили у порції адреналіну разом, і за це вам величезне дякую.
Я тоже испытала массу адреналина.
Що ж, я стільки дізналася сьогодні про ваших синів, і мені нарешті цікаво подивитися, ну як вони виглядають. Юліана, ваш син всеїдний, це означає те, що я можу не паритися, що йому приготувати на кухні. Олександра, ваш син любить готувати їсти, значить любить смачно поїсти, але я не вмію добре готувати. Мене спантеличило те, що всі мами говорять, що їхні діти дуже красиві, навіть якщо це не так. А от Олександра оцінила красу свого сина вище середнього. Тому, Олександра, сьогодні я не обираю вашого сина.
Очень жаль. Денис.
Красивий, з гарною фігурою. Ви знаєте, я навіть трішки шкодую, що я зробила, можливо, неправильний вибір. Ви справді гарний хлопець. Мені особисто такий тип хлопців дуже подобається. Я шкодую. <laughs> Бачила Дениса, я вже про все забула. <laughs> Юліана, ваш син незалежна людина і його не потрібно контролювати. А крім того всього, він такий самий музикант, як і я. Це дуже круто. Лариса, ваш син цікавиться мотоциклами. Але все ж таки світ музики мені ближчий. Тому, Юліана, сьогодні я не обираю вашого сина. Мені все ж таки хочеться в особистому житті, щоб хлопець не займався музикою, а якоюсь іншою професією. Мені так цікаво.
Хорошо. Гриша!
Вау. Творчий. Гріша не в моєму смаку. Sorry, Гріша. Тан-тарарам, тарарам, тарам, там-там. Лариса, ви зрозуміли, що сьогодні я обираю вашого сина?
Эдик!
О-ла-ла, який класний, симпатичний, явно спортивний хлопець. А, я, я задоволена вибором. Едік, привіт.
Привет.
Я Зорянка.
Да, Эдик, очень приятно, красивая, да, милая девушка.
Дуже... Зразу пообнімались. А я надіюсь, що у нас складеться якісь стосунки, і зараз ми з тобою підемо ще на одне побачення. Ти за?
Я только за.
Ну тоді я чекаю.
Полетели.
Полетіли. У! Зразу поліз обніматись до мене, зразу на руки взяв. Такий активний хлопець.
Если к другому уходит невеста, то неизвестно, кому повезло.
И я сильно не расстраиваюсь. Она не совсем в моем вкусе.
Я уверена, что Зоряна и Гриша сделают музыкальный шедевр вдвоем, а вот личные отношения бы мешали работе.
Хорошая девчонка, да, позитивная.
Ну що, Едік, попався?
Ой-ой-ой, я уже боюсь, слушай, прямо, я не знаю. Блондинки, да, я на блондинках всегда останавливаюсь. Ты, кстати, классно выглядишь.
Дякую, ти також, дуже взаємно.
Да, ты довольно-таки развитый человек, да?
Та, я багато де буваю, багато подорожую.
Скажи мне, а где ты больше всего была, вот где тебе больше всего интересно?
Я багато де була, найбільше мені сподобалось Нью-Йорку, це реально круте місто. Пахне грошима, але і там весь світ. Там всі люди, всі національності. Але окреме місце в моєму серці – це пустеля Сахара. Я бачила міраж.
Серьезно?
Так, я серйозно.
Ты занимаешься музыкой, ты играешь в какой-то группе, да?
Так, у мене є своя поп-рок-група, у мене є чотири хлопці, барабанщик, басист, гітарист і клавішник. І я солістка-вокалістка.
Мне кажется, с каждым из членов группы у нее могло что-то произойти.
Ну, легкий флірт був з гітаристом. І одним, і другим.
Я тоже, кстати, в детстве очень мечтал научиться играть, и даже был себе купил электронные барабаны, играл одно время. А потом как-то подрос, подрос, и все это начало времени мало, времени мало.
І? А де поділись електронні барабани?
Дома стоят.
І вони припадають пилюкою?
Да, представляешь.
Подаруй мені.
Без проблем. Если ты сильно хочешь, я тебе готов подарить эти барабаны.
Барабани він мені подарує.
Да, я готов подарить барабаны. Сделать какое-то доброе дело, почему бы и нет.
Покажи свій біцепс. Можеш?
Ого!
Давай, показуй. Ну, мені ж цікаво. А можна попробувати так?
Да, конечно, давай. Ну и как?
Ммм, сильний. Біцепс — це в нього те, що треба. І я знаю, ти катаєшся на мотоциклі.
Давно катаюсь на мотоцикле, шестнадцати лет. Да, мне это очень сильно нравится. И как я к этому пришел? Мама уехала за границу отдыхать, и я взял деньги и пошел в автосалон и купил себе первый мотоцикл. Но она уехала, оставила на меня бизнес, соответственно, я каждый день ездил по точкам, собирал деньги, ну и собрал деньги и поехал, купил <laughs> себе мотоцикл, вот и все. Ну, в двадцать три года я упал очень жестко, очень сильно, да. После этого я лежал два месяца в больнице, я не мог ходить.
Взагалі сумна історія.
Да, очень печально. Ну да, все, что не делается, все к лучшему.
А зараз катаєшся?
Да, иногда катаюсь, да.
А мама знає, що ти катаєшся зараз на мотоциклі?
Мама категорически против. Мама сказала, если я узнаю, что у тебя есть мотоцикл, то я тебе его разобью.
Едік, бррр. І все.
Ну да, да, я думаю, мне...
І кінець історії.
Мне, я думаю... <laughs> Не, я думаю, что я уеду во, во Львов, и мама меня там не найдет. <laughs>
Будеш приховуватись у мене, та?
Ну да, я думаю, там найдется тебе какое-то место.
Едік, так по-чоловічому. У мене маленькі плечі, не значить, я тебе захищу від мами.
Мы как-то справимся.
Едік, то ти вже великий хлопець. І мені цікаво, чим би ти зміг мене здивувати.
Я пока не могу тебе ответить на этот вопрос, потому что я считаю, что все гениальные идеи рождаются спонтанно.
І я пропоную завершувати наше побачення. Називається «Sorry, Едік, Едік, Едік».